Друзі, привіт! Ставте лайк авансом, чи як там кажуть, впевнена, буде корисно. Не забувайте підписатися на наш канал в телеграм-каналі. Сьогодні розкажу і покажу, як здійснювати P два P торгівлю відразу на наш блокчейн, також I D O на Bybit та рулетка новачкам щастить для нових аккаунтів. Вчора сама робила це вперше, ну це дуже схоже на простий P два P. Вибираємо монету, за яку ми оплатимо. Я вибрала сто євро. Монету ми отримуємо U S D T в перерахунку і вибираємо блокчейн, на який ми отримаємо наші кошти. Я вибрала B N B Chain, так як заодно буду приймати участь в I D O. Вибираєте картку Fiat, звідки заводити ви будете. В мене це картка Wise. Купити. Підтвердити. Намагаюся не скорочувати відео, щоб ви бачили весь процес. Далі по підсказках ми просто бачимо, нас просить Pay Now, але перед тим я вже просто звикла, пишу в L S продавцю, просто чи він онлайн, мені так спокійніше душі, ви ж DYOR. Просто пишу хай і чекаю, чи він мені відповість. І тут, до речі, інакше трошки він скидує мені електронну адресу, по якій буду оплачувати сюди в L S. Я передивилася всю інформацію на попередній сторінці, я його там не знайшла, але перечитала інфо, що в нього кошти були заблоковані, тому я спокійно перевела йому на рахунок. Як бачите, активи цього продавця заблоковано. А ось і саме повідомлення, де пише "Will send email in chat order". Ну і за зразком після оплати тиснете Payment Completed, де вам просять підтвердити, що ви оплатили, тиснете Confirm. Вся інформація і всі дії, які ви виконуєте, відображаються у вашому спільному чаті. Це для оскарження, не дайте Боже. Я на всякий випадок все одно відправляю скрін, що я оплатила. Він мені написав, від кого. Від третіх осіб в нього було в умовах, що він приймає, тому в нас все пройшло дуже швидко. Менше хвилини прийшло повідомлення "The seller has released it and check your wallet". Тому йдемо і перевіряємо наш веб три гаманець. Мережу ми обирали Binance Smart Chain, B N B Chain по-новому. Кошти вже на рахунку. Ми взяли участь в цьому промо. Як бачите, депозит можна робити від тридцяти U S D T, сто, двісті п'ятдесят, дедлайн тринадцятого числа. Тепер щодо I D O. Цієї суми мені недостатньо, тому заодно покажу, як зробити депозит з вашого Bybit аккаунта. Переходите Bybit, Wallet, веб три, тиснете на ваш B N B Chain.
Отримати, переказати з Bybit аккаунту, якщо у вас, звісно, там є кошти. І вибираєте спот або рахунок фінансування. Я переказую всі, які в мене є, тому що мені треба ще буде докидувати. Все, дивимось, не пройшло хвилинки, у нас уже двісті один. Окрім депозиту двісті п'ятдесят U S D T в мережі B N B Chain, не забуваємо просто підписатися, щоб нас врахувала система. Звісно, переможців не так багато, тільки п'ятсот, але хто переможе, вийде в профіт. Третє промо – це нові користувачі, які зареєструвалися від двадцять четвертого вересня, мають шанс прокрутити рулетку з цінними призами. Всі деталі та все актуальне завжди швидше в нашому телеграм-каналі. Також зараз проходить акція, де чотири переможці отримають п'ятдесят U S D T. Хто ще не з нами, welcome! І не забувайте робити власний DYOR. Всім па-па!